Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 32. Сповідь Марусі Чурай. Порятуй від болю, смертонько ласкава. А вже бобренки з тим усім не крились. Не встигла їм душа і почервоніть. Я зроду не співала на два криласи. Мені було це важко зрозуміть. Якісь у нього появились друзі, Семен Капканчик і Ромашко Струк. Один хоч був десь у великім лузі, а другий зброї і не брав до рук. Десь перебув, десь нишком пересидів, на пасіці чи, може, лободі. Ніхто його в походах і не видів. Оце аж зараз виліз на суді. Було, йдуть, Ромашка зарегоче, Капканчик шапку зіб'є на бакир. Мовляв, чого там, діло парубоче, усі дівчата на один копил. Уже й мене зустріти не боялись, ішли туди проз задихальний яр. Який жених, такі його й бояри. Бодай би вік не бачить цих бояр. Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні. Пряду куделю, не зберусь думками, в мені умерли всі мої пісні. Вони ж співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я оступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Враз поповзли по вилицях рум'янці. Очима більше не стрічались ми. Він танцював із Галею і в танці мов щось топтав і нищив чобітьми. Воно було на танець і не схоже, ті корчі мук у синім кунтуші. Аж хтось тоді сказав: а не дай Боже так танцювать на виворіт душі. Мінились тіні на чолі блідому, кресав гопак вогонь з-під підошов. Я тихо вийшла і пішла додому. Не бачив Гриць, навприсядки пішов.
Мені всю ніч в очах це маячило. А після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні, вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригасли очі, під очима бриж. Марусю, каже, я прийшов навіки, я на коліно стану, ти простиш? Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята, чи я ж тебе примушую кохати? Коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив? Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ті дні повік не отболять. Тут двоє матерів, твоя і Божа. Хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш зараз, ще до осени, поберемось та й вступимо в закон. А мати з дому. Плачуть, затинаються і говорить не хочуть ні про що. А мати кажуть, руки не здіймаються. Іди туди, і звідки ти прийшов. Я зрадив, так, але це біль чи злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Я одводжу очі.